Я думаю, що буде дуже вірно, якщо нашу розмову, наші емоції підсумує історик Володимир В'ятрович. Я вважаю, що свого часу він влаштував такий своєрідний громадянський одноосібний протест проти режиму, коли зміг відкрити для громадян архіви КДБ України. І дуже-дуже багато людей змогли знайти своїх безвинно закатованих, своїх втрачених, здавалось, для сімей, бабусь, дідусів, дядьків, всіх тих людей, без кого неможлива була незалежна Україна. Я думаю, що буде вірно, якщо саме В'ятрович підсумує все, про що ми говорили на сьогоднішніх громадських слуханнях.
Дуже дякую. Дуже дякую, пані Ольго, але зразу хочу сказати, що це був далеко не одноосібний акт. Слава Богу, що я мав багато друзів і багато підтримки, людей, які працювали поруч зі мною, людей, які працювали в засобах масової інформації, що нам дуже справді допомогло провести цю важливу роботу. Взагалі я історик, і як історик хочу писати про минуле. І як історик я хочу, щоб те, про що я пишу, було минулим, щоб воно залишалося минулим, щоб воно не перехлюпувалося з цього минулого в сьогодення. Але, на жаль, так є далеко не завжди. Сьогодні ми поговоримо про Норильське повстання, і можна говорити про Норильське повстання, хочу говорити про Норильське повстання в двох площинах, в такій локальній і дуже актуальній площині, і в глобальній площині. Отже, якщо говорити про локальну площину, то можна сказати, що влада кинула проти своїх супротивників кримінальних злочинців. Почалися сутички, які закінчилися кров'ю. Влада не помічала тих злочинців, натомість всю свою увагу зосередила на їхніх опонентах. Те, що я щойно розказав, абсолютно описує ситуацію травня 1953 року. А, на жаль, воно описує ситуацію травня 2013 року. На жаль, ми бачимо, що історія часто повторюється. Я не знаю, наскільки далеко зайдуть ці історичні паралелі, тому що ми знаємо, що ці бездумні дії влади тоді, в 1953 році, призвели до повстання. Призвели до Норильського повстання, яке, звичайно, було придушено, але яке перемогло. Тоді, в 1953 році, люди, які були справжніми моральними авторитетами, перемогли справжніх кримінальних авторитетів. І я думаю, що зараз, знову, якщо перекидати місток в сучасність, ті люди, які хочуть сьогодні протистояти тим кримінальним авторитетам, які сьогодні представляють владу, повинні теж стати справжніми моральними авторитетами. І тоді, як свідчить історія, перемога буде за ними.
Якщо ж говорити про Норильське повстання, про ці повстання, які струсонули ГУЛАГом після смерті Сталіна, про їхнє значення з глобальної перспективи, з перспективи історії ХХ століття, то ми повинні розуміти, що це одна з переломних подій в історії України, це одна з переломних подій в історії Радянського Союзу, в історії, може, навіть цілого комуністичного блоку. Я вважаю, що ці події були своєрідною революцією. Можливо, не всі історики зі мною погодяться, бо дехто, скрупульозно підходячи до оцінки того, що сталося тоді в 53-54 році, говорять, що мова йде лише про страйки, мова йде лише про відмову виходити на роботу, мова лише йде про страйки, які закінчилися сутичками і загибелью людей, але не більше. Але ці люди забувають про те, про конкретику, про конкретні умови, в яких відбувалися ці події. Вони забувають про умови місця і часу. Вони забувають про те, що ці події відбувалися лише кілька місяців після смерті вождя народів. Тоді, коли страх перед ним ще абсолютно панував над величезною частиною земної кулі. Вони забувають про те, що ці події відбувалися не десь на західних околицях, новоприєднаних західних околицях в Європі, які приєдналися до Радянського Союзу вже після 1945 року. Вони забувають, що ці події відбувалися в самому серці радянського тоталітарного режиму, в імперії ГУЛАГ, в тому, що було протягом десятиліть символом незворушності, незворушної сили Радянського Союзу. І, власне, ці обставини місця і обставини часу перетворюють події, які сталися в Норильську весною 1953 року, які дали свій резонанс в наступних подіях у Воркуті, які дали свій резонанс в наступних подіях у Кенгірі, перетворюють їх навіть не просто на повстання, а перетворюють їх на одну з революцій, які змінили обличчя ХХ століття. Якщо шукати коріння того, коли Радянський Союз чи взагалі комуністичний тоталітарний режим дав свою першу тріщину, яка потім розрослася до величезної прірви і врешті-решт поховала цей страшний тоталітарний режим, ми повинні говорити, власне, про ці повстання 1953-54 року. Тільки після них були події, які змусили вже радянську владу піти на реабілітацію політичних в'язнів, які змусили Хрущова піти на засудження культу особистості Йосифа Сталіна. Тільки після них вже були події, які вилилися в повстання в Будапешті 56-го року, тільки після цього була Празька весна 68-го року, солідарність в Польщі 80-х років, врешті Оксамитова революція кінця 80-х, початку 90-х років. Тобто все почалося, власне, з цих таборів. Ми повинні це розуміти, ми повинні це пам'ятати, ми повинні це розповідати Україні і світові. Дякую.